Але, незважаючи на широку популярність, Casio F дев'яносто один W стали першим і єдиним годинником, за носіння якого в США людину могли затримати на допит. Справа в тому, що саме ця модель годинника вважається найпопулярнішою у терористів. Вони навіть були оголошені в США знаком Аль-Каїди і внесені до списку описів типової зовнішності терориста. Ніби чорна мітка, яка привертала увагу американських спецслужб та давала підставу для затримання людини. На початку двохтисячних років розвідслужби США виявили, що практично кожен член Аль-Каїди носив годинник Casio F дев'яносто один W. В одному із секретних звітів спецслужб вказується про безпосередній зв'язок між Аль-Каїдою та цим цифровим годинником. У документі написано, що наявність у підозрюваного годинника F дев'яносто один W передбачає проходження